Дякую вам велике. Я сьогодні спробую закрити ще деякі ваші позиції і знову вам відправити. Мені дуже приємно, що я, будучи під домашнім арештом, все одно продовжую приносити користь.
Це вам велике дякую. Ми вообще не ожидали, що буде така допомога, во-первых. Во-вторых, ну, це такі рідко люди зустрічаються. Спасибо Богу, що нас так свели з вами пути, і ми від вас получили таку огромну поддержку. Це перший чоловік, який нам вообще в нашій части ви от именно помогли. Поэтому мы, конечно, очень благодарны. Будем, если буде возможность помогти нам, то ми будемо только за. Все піде в нужне русло, відеоотчоти, фотоотчоти, все буде. Наша рота, всі 600 человек, всі очень счастливы и довольны. К сожалению, просто були всі по постам, по увольнениям, по разъездам, уездам, хто на позиціях, смогли собрать кого смогли.
Спасибо, мені дуже приємно чути такі слова, тому що на самом деле трошки у нас люди, бачите, різні є. Спочатку мені виносять мозг: ви обіцяли, ви должны, ви обязані, ми ждем, понимаєте? А коли я все відправляю, то навіть спасибо слова не присилають. Ну, то таке діло. Дивіться, я сьогодні відправляю вам домашню консервацію, і завтра у мене ж суд прийняв рішення, що я можу з 7 ранку до часу дня бути вільним, а потім знову під домашнім арештом. То завтра я спробую за цей період з 7 ранку до часу дня поїхати в Епіцентр, закрити ваші всі ці запити, які ви мені писали і просили. Що можна, я куплю і теж відправлю. Все, ви там тримайтесь, будь ласка. І я вам ще раз дякую за відео, тому що люди дуже приємно вражені, що вони допомагали і побачили результат. Все, я вас обнімаю всіх, тримайтеся, будь ласка.